Мої вітання усім глядачам. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. Сьогодні ми будемо говорити про подію, значну для нашої Рівненщини та й е, загалом для всього культурного світу. Нашій Рівненській обласній філармонії виповниться сімдесят п'ять років. І, відповідно, гість у нашій студії – художній керівник Рівненської обласної філармонії Сергій Кульчинський. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Розкажіть, що ви підготували на такий ювілей? Я знаю, що дуже буде широка така програма, насичена, яка буде вміщатись не в один день. Ось, що очікувати?
Ну, саме головна наша робота – це, звичайно, концерт ювілейний десятого числа. До нього всі вже готуємося десь декілька місяців. І тут будуть представлені, я думаю, в першу чергу той, той, хто працює, артисти. Ми вибрали такий варіант подачі матеріалу нашого музичного концертного, щоб це було представлення кращих творів, які вони виконали за, допустимо, якісь останні роки. Тобто це буде абсолютно найкраще, що вони вміють. Тобто це може принести величезне задоволення публіці. В принципі, я думаю, якщо артист співає те, що у нього найкраще виходить або грає, значить це і, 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 і сам він надихає публіку, і повинен бути гарний концерт.
Це, по-перше, від душі.
Він буде складатися з двох відділів. У першому відділі у нас буде е, така, знаєте, теж з двох, з двох частин він буде складатися, оскільки стоїть задача використати естрадний блок. А ви знаєте, що у нас органний зал, зал камерно-органної музики. І, і ми вирішили дуже так оригінальний спосіб цю річ. Всі естрадні виконавці будуть співати під рояль обов'язково. Так що це буде такий салонний вигляд, так мати.
Як цікаво.
Перша частина першого відділу буде така більш класична, звичайно, там буде звучати орган, декілька класичних творів, а друга частина першого відділу буде присвячена якраз нашим естрадним виконавцям. І це для них досить таке нове амплуа, але вже воно декілька разів випробуване в наших концертах і, я думаю, теж буде мати дуже гарний вигляд. Друга частина, звичайно, відділ це оркестр буде брати участь як базовий наш колектив, камерний оркестр академічний. І завершиться все за допомогою хору під керівництвом Олександра Одинця виконанням Вівальді «Глорії». Оце, це основний концерт.
А чому саме цей твір вибрали?
Ну, бачите, Глорія є Глорія, слава, так що Повинно святкове завершення бути. Ми, до речі, недавно його співали, досить, я, я би сказав, непогана була робота. І взагалі хочу похвалити Олександра Рудниця за те, що він дуже активно бере участь в наших концертах. І, і вже з, буквально за останній рік він створив хор, який вже ми на площі співали, вже вони і, і, і в органному залі декілька разів виступали. Так що і хор у нього дуже непоганий, хороший камерний хор. От, відносно інших концертів, то ми наближаємося до такого різдвяного періоду, і тому я почну з кінця. двадцять шостого грудня у нас буде теж чудова презентація колективу з Тернополя «Зоринка». Це народний дитячий хор.
Це дитячий.
От, він, це хор школи хорової. Там, там є такий дуже великий аматор і прекрасна людина Ізидор Доскоч. Він організував цей хор, вони вже їздять по, по всіх світах практично. От в Рівному вони співали, каже, років вісімнадцять тому. Бо він був організований десь вісімдесятого, давненько так.
Давненько.
Так що це буде зовсім інші діти, зовсім нові, нові програми. Вони будуть спільно з нашим концертом мати таку більш різдвяну програму. Це буде цікавий концерт. Обов'язково всіх запрошую, щоб...
А чи долучаєте випускників і діток з наших шкіл? Все-таки в Рівному теж непогано готують.
Звичайно, у нас були, у нас ще будуть, до речі, такий так званий є дитячий абонемент, які концерти якого проходять щомісяця по неділях. І там ми будемо долучати дітей із першої, і з другої музичної школи, щоб вони самі грали своїм одноліткам. Тому що дуже цікаво, коли діти слухають своїх ровесників, не тільки дорослих людей, які там грають і музику, трошки, трошки, да, зовсім інакше буде сприйматися.
І вони і сприймають, певно, що по-іншому.
Так що у нас буде такі, декілька разів таке було, ну так, щоб воно носило такий характер постійний, то цього не було. Ми зараз зробили це якраз спеціально декілька концертів, зробимо відбір цих дітей, і вони будуть грати у нас на сцені. Це теж важливо для них, їм дуже це все.
Ну, можливо, це для когось поштовх взагалі шлях в життя.
Так, звичайно, тому що діти хочуть мати результат своєї роботи. А що таке результат роботи музиканта? Це виступ на сцені. Що це...
Вдячний глядач.
Так, так. Потім у нас буде е, органний концерт е, Ігоря Сікорського з Польщі. Він досить молодий виконавець, е, вчиться там е, на органіста. І от він один раз у нас був, досить непогано себе показав, серйозні твори. А тут в цьому концерті буде брати наша вже заслужена артистка України Ірина Криворученко, яка недавно отримала це почесне звання. От вони разом, заслужена артистка України, так.
Заслуженого артиста України.
І вони разом будуть представляти цікаву програму теж. Я вважаю, що це, це буде двадцять другого грудня, тому можна буде, це буде як продовження наших оцих от святкувань. Ну, про концерт з циклу «Дитячий», це він оцей традиційний, про що я казав, дитячий абонемент. Там буде такий казковий Новий рік. Теж будемо розігрувати деякі такі різдвян, да, більш, більш така програма буде.
Це вже різдвяна новорічна програма.
Так що це основні отакі будуть наші прем'єри. До речі, всі концерти у нас, на відміну від театральних вистав, які декілька років мусять триматися в репертуарі, у нас сама робота філармонічна така, що повторити навіть, я би сказав, важкувато одну і ту ж саму програму. Тобто вимагається робота весь час оновлення, і тобто кожен місяць ми повинні грати щось, грати, співати, виступати з якимись іншими програмами.
Оновлення відбувається. Пане Сергію, буквально вже завтра у вас у філармонії відбудеться унікальна подія, так?
Так, так, завтра.
Концерт з творів автора державного гімну Михайла Вербицького. Розкажіть трішки.
Так, тут дуже цікава річ. Справа в тому, що цей рік оголошений роком Вербицького в Україні. От. І ми кинулися шукати якісь певні твори, які можна було. І виявилося, що Вербицький, що таке гімн? Він написав цей гімн практично як пісню, просто для... Вони ж в ту епоху просто люди збиралися разом, грали один одному, ділилися якимись враженнями від цієї музики. І цей твір був написаний для виконання чоловічим ансамблем. От, ніхто навіть не думав, що це може стати гімном, розумієте? А коли почали шукати е, твори ще інші, виявляється, він досить такий був композитор плодовитий, <clears throat> але вся музика його носить такий характер е, салонний більше. Він писав якісь музики до вистав, багато писав, багато хорових творів писав. Ну, це все носить таке, знаєте, от в ті часи ж не було великих, да, конкретно при якусь подію, під якісь зустрічі.
Конкретно під щось для когось.
І от вона так виконувалася, обмінювалася, вони цими самі собі грали. От. Ми вибрали досить цікаві речі, коли я знайомився з творчістю, то виявилось, сам для себе багато цікавого відкрив.
Тобто вдалося якісь речі знайти маловідомі?
Вдалося, я, я, по-перше, дізнався, що він родоначальник Галицької гітарної школи.
Ну, он як.
А і виходить так, що і це була середина дев'ятнадцятого століття, і виходить, що і загальноукраїнської також школи. У нього досить гарні твори для гітари, вони прозвучать в нашому концерті. От, прозвучить чудовий венеціанський карнавал у виконанні Павла Подранецького. От, і декілька творів ще таких маленьких, які він писав, на якихось там роздуми, ну, свої власні, там вони носять такі більш характер, так би мовити, прикладний ці твори. Там марш, полька і таке. От. Ну, в венеціанському карнавалі він досить потужно розвинув гітарну гру. Потім, знову ж таки, хор під керівництвом Саші Одинця, він там буде мати декілька творів чоловічий склад, а декілька творів мішаний. От. І ми так, підбираючи ці твори, підводимо до останнього твору, який ми вже виконували, до речі, до заповіту на слова Шевченка. Наш диригент зробив обробку оркестрову, бо це був тільки для роялю твір з хором.
Це буде маловідомий Михайло Вербицький, так?
Ми, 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 це взагалі, це взагалі невідомо Михайло Вербицький буде, крім одного гімну. Що цікаво, що в цій програмі гімн буде звучати як пісня, він зовсім не так закінчується, як ми звикли слухати. Я, е, бо початок у нього такий, <laughs> точно такий, а закінчується там закликами: гей, ну, хлопці, <laughs> брати, зовсім ці, ну не так, одним словом.
А як?
Прийдіть, послухайте, тому що мені цікава сама реакція залу на цей, на цей твір, який буде виконаний так, як його співали сто п'ятдесят років тому.
Вже скоро дізнаємось.
Розумієте? Да.
А ще, пане Сергію, у вас є цікавий проект «Музика в музеї», який стартує шостого грудня. Е, можна кілька слів, що це за проект, чим він особливий, як це можна почути?
Це, це ми починали, у нас декілька було таких проєктів, вони продовжуються. Музика в замку в Дубенському спочатку була, потім в Остріг їздили, возили екскурсії, які супроводжувались маленьким концертом. Тепер ми подумали, що варто розширити географію цих музеїв, оскільки там і там музеї, але вони в замках. А тут наш краєзнавчий музей, чому б тут не зробити? Ми підійшли до директора, і він з задоволенням погодився зробити таку спільну програму.
І теж пам'ятка.
Там будуть певні виставки, люди оглянуть експозиції залів, а потім ми зберемося всі в актовій залі і, і буде звучати музика. Музика теж ми так підбирали, щоб ця музика мала такий більш мальовничий характер, щоб це були такі замальовочки з різних епох і жанрів.
Певно, не кожна музика буде звучати в стінах музею.
Ну,
Чи якісь особливості?
Вона особливості в тому, щоб це було е, такі е, музичні замальовки, щоб це було, розумієте, як, як ніби ти ходиш по, по картинній галереї і підходиш до іншої картини, інші, занурюєшся в інший світ, підходиш до другої, інший світ. І так і з, музи- з музикою. У нас тут буде музика і від Вівальді до П'яццолли. Ми, ми пройдемося по всіх жанрах, по всіх композиторах, там буде досить цікаво.
Цікаво.
Так що я пропоную всім теж прийти на цей, на цей захід, оскільки там, мабуть, буде, буде обмежена кількість слухачів.
Чи часто у нас бувають гості з інших міст і, можливо, з інших країн, крім наших рівненських виконавців, чи часто запрошуєте до себе?
Знаєте, не запрошувати не можна. Справа в тому, що вся філармонічна робота на цьому, тому що треба весь час, є музиканти, які пропагують себе, є цікаві проєкти, які нам цікаві, і ми мусимо для того, щоб публіка весь час була в меломани, які дійсно люблять. У нас є коло людей, які регулярно ходять в органний зал, які вже знають наші колективи, їх, да, знають репертуари, знають, хто на що здатен, то ми мусимо запрошувати обов'язково і піаністів, і скрипалів, і віолончеліст був недавно Денис Севірін, чудовий в Швейцарії.
Знають репертуар.
Вперше, я думаю, прозвучало у нас в органному залі е- твір Чайковського. Так що я, я, я вважаю, що ми і зараз будемо запрошувати. Е, от, наприклад, вже є, була розмова з диригентом з Аргентини. Він хоче приїхати продиригувати програму е, ну, тут в Україні.
Нічого собі.
У нього ціла серія концертів. Він звернувся до нас, і я з задоволенням прийняв його пропозицію, тому що подиригувати одне діло, коли ми самі П'яццолу граємо, або, допустимо, якісь Вілла-Лобоса, якісь твори знамениті, а друге діло, коли сам аргентинець приїжджає і свою музику показує, диригує. Потім є домовленість з одним диригентом з Німеччини. Це все буде в афішах, так що можна буде відслідкувати. Будуть обов'язково декілька піаністів, скрипаль. Так що ми регулярно мусимо запрошувати. У нас будується вся програма так, що місяць ділиться на такі концерти. Ми вже довго досліджували цю тему і вирішили, що найкраще в нашому залі проводити один концерт в тиждень, щоб публіка мала якийсь передих між концертами. Один концерт присвячений якраз запрошеному артисту, другий наш камерний оркестр грає, третій обов'язково мусить бути органний концерт.
Звичайно.
Ну а четвертий це вже на вибір, якщо наші музиканти підготують або знов запрошений прийде. Так що такі чотири концерти, якщо ви будете слідкувати за нашими афішами, анонсами, то там завжди буде так, така кількість концертів десь, ну, трошки коливатися, але така от структура зберігається, щоб різно, з різних боків показати музичний світ.
Пане Сергію, різні джерела пишуть, що Рівненська філармонія є однією з найменших в світі, але, зважаючи на останні десять років, вірніше, не зважаючи на те, що вона є така невеличка, вона зуміла дуже багато прихильників знайти по всьому світу, дуже багато концертів провести, дуже така е, плодотворча, якщо так можна сказати, філармонія.
Ну, ви знаєте, ми дійсно найменша філармонія.
Чи це так?
Я сьогодні спеціально, йдучи до, готуючись до ефіру, порахував навіть кількість е, творчого персоналу. сорок шість людей.
Всього сорок шість.
сорок шість людей творчий персонал. Ну, у нас до дев'яноста людей всі працюють в філармонії, а з них сорок шість тільки співаки, музиканти, артисти. Тому я вважаю, що це дійсно, у всякому разі в Україні, мабуть, найменша філармонія. От. А, і це, з другої сторони, це вимагає певного підходу, активності якоїсь від нашої роботи.
Ну, кожен має відповідальність,
Тому що, да, тому що якщо у нас такий маленький колектив, ми мусимо щось робити, ми мусимо запрошувати інших, ми мусимо багато програм робити своїми силами. І тому, хочеш не хочеш, маючи таку базу прекрасну, наприклад, як наш органний зал, з чудовим органом, ми повинні слухача зацікавлювати своєю діяльністю. Це так що хоч не хочеш, але за десять років дійсно розвертається якась така певна робота. Я вже бачу, що є наслідки. Наприклад, тут буквально недавно було десятиліття етногурту «Дуліби». Це фольклорно-естрадний такий колектив. Був повний зал. А потім приїжджала піаністка з, з Києва, яка грала Шопена, Моцарта і, і Дебюсі.
їх всі знають.
І так, також повний зал був. Мене це страшенно порадувало, тому що абсолютно різні жанри, а публіка знаходиться і для того, і для іншого. Значить, значить, наша робота не дарма.
І, а незважаючи на те, що в країні відбувається, ось не бояться до нас їхати з-за кордону?
Ви знаєте, там було таке, да, я стикався з таким в тринадцятому році, особливо ми запланували концерти іспанського одного диригента. І, на жаль, це було якраз той момент, коли пішли перші розстріли, і тому ми мусили просто відмінити цей концерт. Але хлопці молодці, вони всі, він приїхав за кількома музикантами, вони всі пішли співати наш гімн на площу, на мітинг якраз.
Боже, які молодці.
Да.
Приємно, певно, що було.
Так що, да, підтримати, да, ну, шкода, що не було концерту, але в такий час не можна проводити концерти було.
Звичайно.
А, ну і потім декілька, один органіст, я пам'ятаю, спочатку домовився, а потім так щось, бачу, що не дуже він і сказав, що я, мабуть, не приїду. Ну, хоча, в принципі, зараз всі згоджуються, немає ніяких проблем, звикли вже до цього.
А зараз? Вже звикли. Скажіть, цього року двоє вокалістів філармонії отримали звання заслужених. Це Ірина Криворученко, яку ми згадували, і нами всіма знаний Леонід Репета.
Так. Так.
Ось, розкажіть кілька слів.
Е, е, про Ірину Криворученко вона працює вже десь коло п'ятнадцяти років в філармонії, е, співачка, меццо-сопрано, і завжди Я б хотів відмітити і таку а, позицію, вона завжди настійливо працює над, над своїм вдосконаленням. Це дуже важливо для музиканта. Вона завжди дуже вимоглива до якихось моментів тої музики, яку вона виконує. От, і, і дуже приємно, що вона якраз отримала за ці роки, абсолютно заслужено отримала звання. Леонід Репета, він взагалі з сімдесятих років почав працювати в філармонії. Але він тут періодично, як рок-музикант, тоді ви ж знаєте, що це. Він же був лауреатом Червоної рути першої, у нього взагалі така буремна, буремна біографія, буремна дуже.
Корифей червоний. Так.
Але от зараз він прийшов в філармонію, декілька років працює. І що хочеться доброго сказати, що це людина, яка абсолютно, не дивлячись на свій вже досить поважний вік, і за плечима такий рок, така біографія, але він абсолютно безвідказний, в дитячих концертах співає спокійно, для маленьких дітей, дитячого садочку. Бере участь в опері дитячій.
Універсальні люди, універсальні у всьому.
Та, він абсолютно цього не боїться. Якраз він один з таких артистів, який завжди тримає, завжди тримає, тримає увагу, віддається своїй роботі.
Увагу, цікавість.
Це дуже важливо. Він завжди на сцені, що він не співав, чи дитячу казочку, чи, чи свою пісню, баладу, чи ми його використовуємо в різних іпостасях, але він завжди віддається як справжній артист. Він завжди горить.
Пане Сергію, а скільки років ви з філармонією особисто?
Десять років. Ми прийшли з Миколою Прокоповичем Орешком разом десять років, рівно десять років тому працювати.
Якщо можна підсумувати сімдесят п'ять років і ваші десять років безпосередніх, що хочеться сказати, виокремити можливо?
Виокремити, знаєте, ну, похвалитися, краще хай публіка хвалить.
Похвалитися.
Нам тут особливо буде концерт, прийдіть, побачите і похвалите, якщо, якщо можна буде похвалити. От, але самому я просто в цьому розумію цю роботу філармонічну як безкінечний процес якогось музичного вдосконалення і безкінечний процес знайомства публіки з величезними пластами музики, які просто, не дивлячись на те, що ми вже десять, а філармонії сімдесят п'ять років, скільки музики можна було переграти, все одно ми не переграли все, що є у нас, навіть в бібліотеці нотній. Розумієте? Тут треба розширювати ще далі, далі коло наших слухачів, наших шанувальників, меломанів. Тому що люди навіть не здогадуються, наскільки музика має навіть якісь оздоровчі властивості. І саме наша музика, тому що у нас е, живі музиканти виступають. Ми не кнопку нажимаємо під фанеру, допустимо, і навіть і в мінус, і в плюс, там, і іноді рота відкриваємо. А у нас всі співають вживу, і естрада вживу співає у нас.
Про живий спів. Я знаю, що ви ще співаєте і в церковному хорі.
Да.
Чи не йде в розріз із вашою філармонічною роботою?
Ні, не йде в розріз. Чому? <laughs> Всі, всі люди ходять в церкву.
Ну, це ж трішки інше.
Я навіть не співаю в церковному хорі, я просто є протодіаконом церкви е, Київського патріархату. Але це абсолютно не йде ніякий розріз, тому що всі люди віруючі, вони всі ходять до церкви. Хто не вірить, той не ходить. Я, наприклад, людина віруюча і вважаю, от, я щасливий, що я виконую там роль, не роль, а просто є протодіаконом, і мені якось довірили цю важливу таку місію. Це для мене надзвичайно важливо, але це глибоко, глибоко інтимні речі, я вважаю, як і кожна віра для кожної людини. Так що я, ну, не те, що не пропагую, але у всякому разі це моє особисте, я це бережу.
Звичайно. Кажуть, все, що треба було написати, вже все написане і переспіване. Чи вірите ви?
Та ні, не...
Кажуть, ну, нот кількість сім, і що могли написати, вже написали, нового ніхто нічого не вигадає, але ж ваша думка.
Ні, якраз все пишеться в цю секунду, коли ми з вами розмовляємо, пишеться музика, пишеться музика чудова, яка буде відбиратися десятиліттями. Ми ж граємо музику, чому називається класика? Тому що вона пройшла випробовування століттями вже. Є музика, якій вже п'ятсот років, чотириста років, і вона чудово сприймається зараз, ця музика. І несе величезний потужний заряд емоційний, духовний, який хочете. От, тому от, от, от відібрати таку музику, і зараз працюють композитори. Ми навіть недавно, буквально вчора я розмовляв з композиторкою нашою землячкою Аллою Зайкевич. От ми з нею говорили, як е, трошки вдосконалити наш органний фестиваль, який почнеться в кінці лютого і буде в березні місяці проходити, в основному чотири концерти. І у нас така виникла ідея, що, наприклад, в цьому органному фестивалі варто виконувати твори українських композиторів більше. Наприклад, щоб кожен органіст пів своєї програми присвятив саме українським композиторам. А це дуже важливо. Так що я вважаю, що
Будемо чекати. І, можливо, наостанок кілька слів для наших глядачів.
я дуже радий, що мене запросили сьогодні на вашу телекомпанію «Ритм» і дали можливість розповісти про нашу роботу. Хочу побажати всім гарної музики і обов'язково приходьте на наші концерти.
Я приєднуюсь до вітань так само, які вже висловлювала раніше. Бажаю, щоб всі концерти пройшли вдало, повних залів глядачів. Глядачам нагадаю, слідкуйте за програмками нашої філармонії, відвідуйте органний зал, приходьте на концерти, заплановані такі цікаві, різнопланові, де кожен знайде твори для себе. І не забувайте, що в світі навіть є таке поняття, як музикотерапія. Музика – це ліки для душі, в першу чергу. Нагадаємо, з нами був художній керівник Рівненської обласної філармонії Сергій Кульчинський і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Не перемикайте, лишайтеся з нами. На все добре.
До побачення.